Добрий вечір. Це спецвипуск на Суспільному. Говоримо наживо про ракетний обстріл в Умані та ситуацію на цей час. 23 загиблих, серед них четверо дітей, 18 травмованих. Такі наслідки ракетного удару по багатоповерхівці в Умані, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сьогодні о 4:30 ранку під час повітряної тривоги російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, майже повністю знищений під'їзд. Там було 46 квартир, в яких проживало 109 осіб. На місці працює близько 300 рятувальників, поліцейських та комунальників. Внаслідок обстрілу пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. В області оголосили триденну жалобу за загиблими. В Умані зараз перебуває наша кореспондентка Дар'я Шевченко. У неї розпитаємо про останні події.
Станом на зараз рятувальники вже розібрали 75% завалів. Нині вони повністю демонтували під'їзд, куди влучила ракета. Зараз роботи тривають у підвалі, адже зі слів речниці ДСНС Юлії Норовкової, там все ще можуть перебувати люди. До пошукової операції залучили 150 рятувальників, близько сотні медиків, але також сюди приходять небайдужі містяни, які допомагають із одягом, пригощають теплим чаєм, а також дають плівку людям, аби вони заклеїли свої вікна. Також люди підходять вже із квітами, із іграшками, аби вшанувати людей, які сьогодні тут загинули. На території діє ДНК-лабораторія для ідентифікації загиблих людей, яких не можуть відразу опізнати, і люди, рідні, чиї проживали у цьому будинку, вони можуть здати ДНК-аналіз для порівняння. Також тут збираються волонтери, вони допомагають людям, і усі ті, хто опинився без даху над головою через російський обстріл, їх розселили у соціальних гуртожитках. Дехто поїхав до своїх рідних або друзів, але і також є багато людей, які цілодобово тут перебувають з надією почути хоча б якусь інформацію про людей, які перебували у цьому будинку. Зі слів рятувальників, роботи будуть тривати тут до ранку, адже їм необхідно повністю перевірити будинок і щоб він був безпечний і не залишилось тут ніяких людей. Ми будемо тут перебувати, а зараз тут це вся інформація.
Це була Дар'я Шевченко з Умані. Як тривала пошуково-рятувальна операція у сюжеті Тетяни Недбайло. Рятувальна операція триває з 5 ранку. Завали розбирають без перепочинку. З-під руїн дістають тіла загиблих.
Складно, звісно. Люди під завалами, не знаю, як їх достати, там дуже важко плити, вони поскладалися і покришились на малесенькі частини.
Ви чуєте людей, так?
Ні, людей не чути, на жаль, дуже мало. В основному, бачите, яка ситуація, що всі вже.
Російська ракета повністю знищила під'їзд багатоповерхівки. Люди гуртуються біля будинку в очікуванні бодай якихось звісток від рятувальників. Пан Денис хвилюється за рідних своєї дружини.
Дружини сестра двоюрідна, її батьки.
Вони на якому поверсі проживають?
На шостому. Він завалився.
Уманчанка Наталія приїхала, аби забрати речі своєї невістки. Вона каже, дивом врятувалася, але в шоковому стані.
Плаче та й все. Двоє дітей. Чоловік неї забрали на Бахмут.
Сьогодні поїхав на
Сьогодні поїхав на Бахмут. Вона залишилася з двома дітками.
Аліна Золотухіна прокинулася від гучного вибуху і відразу вибігла на вулицю. Дивитися на те, що відбувається, пригадує, було боляче.
Ми бачили ці страждання. Я сама особисто бачила, як чоловік сидів в кареті швидкої і просто плакав від розпачу, від відчаю. Я не знаю, яка в нього ситуація, але дивитися на те, як він, чоловік, плаче, це було дійсно страшно. Крім того, мені сьогодні в особисті повідомлення писали знайомі про те, що саме тут, в ось цьому будинку, тут, де зараз пусте місце, жила її дівчинки бабуся.
Взриви були приличні, особливо цей один, другий десь там далі видно було. А цей як гриб этот, атомний, там, з таким чорним кругом. А потім за ним рядом пішли цей білий дим. Почало горіти видно.
Люди з навколишніх будинків спостерігають за ситуацією зі вщент розбитих вікон. У квартирі Оксани Шевчук розтрощені горщики орхідей, змішані зі склом.
Це мої <laughs> любимі вазони. Орхідеї. Проснулася від того, що шумлять самольоти, а потім взрив, чорне все, іскри летять. І я побігла в кімнату, там була внучка, ночувала цієї ночі, і захотіла з дідушкою, і вони з дідушкою спали там. Ну, і іскри, ну, чорне все, як боса бігала по цьому стеклі. Ну, головне, що я прибігла, побачила, що вони голови піднімають, і я поняла, що вони живі, ну це саме було головне. Ми зібралися, машина стояла біля під'їзду, без вікон, без дверей вже можна сказати.
Вікна тимчасово обгорнула плівкою.
Ось приклеїли, все, бачите, як зафіксували, щоб ось, ну,
Усі автомобілі, що були у подвір'ї, посічені уламками або згорілі. Не впевнений, що вдасться відремонтувати машину, каже Руслан Горбачов.
Машина вже не може їхати абсолютно, тобто побита. Тут зразу почало все горіти, машини почали горіти. Тобто смисла забирати машину не було, бо тут все було вже перекрито. Але то, що, слава Богу, що так, жалко, що люди, звісно, загинули і вдома.
Поруч будинку надають допомогу і працівники Товариства Червоного Хреста.
Зараз ми допомагаємо рятувальникам служби ДСНС в організації робіт. Також ми їх підтримуємо всім, чим можемо, і ми надаємо допомогу місцевим мешканцям. Перш за все, це гуманітарна допомога, гігієнічна допомога. Разом з владою формуємо штаб, де ми можемо надати койко-ліжка всім потребуючим. І людям, які постраждали, також ми допомагаємо з новими місцями для тимчасового перебування.
Тим часом у тамтешній школі організували пункт допомоги для потерпілих та тих, хто розбирає завали. Випити теплого чаю сюди прийшла Зоя Вікторівна, мешканка п'ятого поверху зруйнованого під'їзду. Із її родини врятувалися всі, говорить, окрім кота.
Пожар начался на нашем этаже. Да мы уже с тряпками и совсем детей похватали. Все, кот остался. Не знаем, живой или не живой, потому что спрятался. Крысу забрали в клетке, а кот остался. Очень много наших соседей погибло. Как можно почивать? С 90-го года вместе жили.
Теплі речі, їжу та медикаменти сюди привозять не лише волонтери, а й всі охочі місцеві.
Я принесла їжу. Це все саме необхідне – це їжа і вода, також теплі речі, пледи, ну і ліки. Я прокинулась від удару і почула, що щось горить, і побачила жовте небо.
Уманчани чергують біля карет швидкої у надії побачити своїх рідних живими. На місці подій працювали 20 бригад швидкої, розповів її керівник Ігор Фесун.
До лікарні ми доставили 9 травмованих, але крім того, що тут працюють безпосередньо тут, працюють бригади екстреної допомоги, медицини катастроф. Крім цього, тут знову ж таки і на місці поприходили багато медиків, які навіть не на роботі, приходили допомагати. У нас був один травмований в критичному стані, він дуже тяжкий, там була відкрита черепно-мозкова. Його одразу повезли в операційну, в операційній його оперували. Зараз він дуже тяжкий, але наразі живий. Інші травми загалом десь середньої степені, тобто загрози для життя не представляють.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Поряд із житловим будинком, куди влучила російська ракета, розташовані складські приміщення. Там загиблих чи травмованих немає. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, у пріоритеті наразі надання допомоги усім, хто цього потребує.
Шановні колеги, стали свідками сьогодні чергового рашистського удару по мирному об'єкту, по мирній Умані, саме в житловий будинок. Поряд також розташовані були складські приміщення, де, слава Богу, обійшлося без жертв. Наразі створений відповідний штаб, туди війшли всі відповідні служби, керівництво міста, району займаються саме роботою з постраждалими, тому що людей дійсно ще буде багато з точки зору сусідніх будинків, які психологічні травми отримали. Саме вранці, коли всі в мирному сні перебували, ворожина нанесла цей удар. Я думаю, що це чергове свідство того, що геноцид українського народу продовжується. І сподіваюся, що це всі бачать, і всі ми висновки будемо робити. Будемо рухатись разом до перемоги. Сподіваюся, що ми протягом цієї доби тут разом із штабом, який створений, будемо надавати всіляку допомогу, включаючи медицину, включаючи харчі, теплі речі, все необхідне.
Працюють слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Для родичів в штабі організована робота гарячої лінії, куди може звернутися рідні і близькі тих громадян, які проживали в цих будинках.
Зараз розроблено перелік об'єктів, де ми можемо прийняти людей, які залишилися без житла. Управління соціального захисту, соціальні служби проводять опитування постраждалих будинків, кому із мешканців потрібна така допомога, кого потрібно відселити. Крім того, комісією ДПТНС проводитиметься на протязі сьогоднішнього дня обстеження тих будинків, які постраждали і яким потрібно буде надати допомогу на відновлення. Міська рада в цьому напрямку працює. Я думаю, що ми найближчим часом постараємося зробити, щоб люди не залишалися з відкритими вікнами, щоб вікна могли ми повставляти, і ті люди, які залишилися без житла, вони теж не залишаться на вулиці. У нас 28 по 30 число було передбачено фестивалі і туристичний форум. В зв'язку з такими подіями всі заходи відміняються, і на території нашого міста в зв'язку із загиблими оголошується трьохденна жалоба.
Кримінальне провадження за фактом ракетного удару по цивільному об'єкту розслідує Служба безпеки України, розповіла речниця обласного управління Катерина Дрога. Обстріл кваліфікували як воєнний злочин Російської Федерації. Наразі співробітники досліджують всі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів.
Слідчі Служби безпеки встановили, що ранковий авіаудар по багатоповерхівці у місті Умань було нанесено крилатою ракетою Х-101. Провадження відкрито за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Одразу була створена група прокурорів з числа працівників обласної та Уманської окружної прокуратур. Ними здійснювалася організація першочергових слідчих та розшукових дій, фіксація жорстокого акту військової агресії Російської Федерації проти мирного населення.
Наші журналісти продовжують перебувати в Умані. Оновлену інформацію дивіться завтра о 12-й. Стежте за новинами на сайті Суспільна Медіа і бережіть себе.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Нескорені міста України. Це козацьке містечко Охтирка, яке пишається своїми храмами та чудодійною іконою Божої Матері. Коли Охтирку загарбала Московія, місту довелося прикривати собою її кордони у нескінченних війнах. На короткий час з'явилася надія на мирне життя у складі української держави. Червоні помстилися голодомором. Намолена земля та козацький дух допомагали людям рятувати себе та місто. Сьогодні Охтирка знову стоїть непорушним щитом на кордоні добра і зла. Цього разу за країну, якій насправді належить її душа. Охтирка нескорена.
Нескорені міста України. Суми. Молоде місто з козацьким характером. Резиденція перших українських промисловців і меценатів. Край партизанської слави. Місто, яке прогнало загарбників. Бо з ворогами у Сумах розмова коротка. Суми вистояли. Суми нескорені.